Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я розкажу вам про дуже важливе свято – День Соборності України. Наше свято відзначають 22 січня. Це день, коли вся наша країна святкує об'єднання. А щоб краще розуміти, що таке Соборність України, пропоную вам послухати казку про дружбу та єдність.
У чарівній країні, де гори торкаються неба, річки співають свої пісні, а поля перепливаються золотом, жило багато різних тваринок. Кожна з них мала свій куточок і свої звички, але всі разом вони утворювали одну велику дружну країну, яку називали Україна. Одного дня до цієї країни завітала хмаринка-мандрівниця. Вона опустилася низько над полями, річками і горами та вирішила запитати у тваринок. Зібралися всі тваринки на галявині біля великого дуба. Мудра сова, швидка білочка, працьовитий їжачок, весела лисичка, сильний ведмідь і навіть маленька мишка. Хмаринка дивилась на них і чекала відповіді. Сова поміркувала і сказала: "Єдність – це коли всі разом дбають про ліс і піклуються одне про одного". Білочка додала: "Це як коли ми разом збираємо горішки на зиму і ділимося, якщо комусь не вистачає". Ведмідь зауважив: "А ще єдність – це коли всі допомагають один одному в біді, як тоді, коли ми разом рятували зайчика від бурі". Хмаринка усміхнулася і промовила: "Ви всі маєте рацію. А чи знаєте ви, що в вашій країні є особливий день, коли святкують вашу дружбу і єдність? Це День Соборності України". "Що ж це за день?" – зацікавлено запитала лисичка. "У цей день всі частинки вашої країни, як і ви, збираються разом у великій дружній родині. Це свято нагадує, що разом ви сильні, добрі, непереможні". Тваринки задумалися і вирішили теж відсвяткувати День Соборності. Вони утворили велике коло, разом заспівали веселу пісню про дружбу, а потім почали прикрашати галявину стрічками синього і жовтого кольорів.
Відтоді вони щороку збиралися, щоб нагадати собі та всім іншим, коли вони разом, жодна буря не страшна, жодна біда їх не розлучить. І з того часу всі в лісі знали, що єдність – це найбільша сила, яка допомагає долати всі труднощі та дарує радість. Малята, сподіваюсь, казка вам сподобалась. Давайте всі запам'ятаємо, чому важливо святкувати це свято. Єдність і любов до батьківщини роблять нас сильнішими. Дякую вам, що слухали. До побачення!